Знайшла у себе в 3-літровій банці залишки меду старого зацукрованого, якому роки 3. Там, буквально жменька була, і та 3-літрова банка більше місця займала, ніж того меду. Вирішила спекти медівник без розкатки коржів, такий швидкий, який заливний на нього ще кажуть. У мене немає перевіреного рецепту такого коржа, такого торта, бо зазвичай печу з розкаткою коржі на медівник. А це вирішила так, щоб не заморачувати, швиденько щось спекти. То зараз знайшла в інтернеті рецепт, буду пекти, вам розкажу, що як робила, і покажу, чи вийшли в мене ці коржі вдалими, щоб раптом що можна було брати вам рецепт теж в роботу. Робила за подвійним рецептом, адже у мене залишилось якраз з банки 200 грамів меду, тому ви можете ділити всі інгредієнти на 2. Отже, 200 грамів меду поставила на повільний вогонь, трошки розтопила його і додала сюди 2 чайні ложки соди. Трошки довела до такого карамельного кольору і додала 200 грамів вершкового масла. І зняла цю всю суміш остивати. Отже, поки моя медова суміш остиває, я взбила 8 яєць з 2 склянками цукру та дрібкою солі. Зараз сюди додам 3 стакани борошна та вже охолонувшу медову суміш. Отже, у мене вийшло ось таке карамельне ароматне тісто. Зараз буду випікати коржі. Із цього тіста у мене має вийти 4 коржі. Відправляю перший корж в духовку. Духовка на 180 градусів 5 хвилин. Отже, у мене вийшло 4 ось такі коржі. Зараз зварю звичайний заварний крем і перемажу. Знаєте, на вигляд, наче все вдалося. Коржі такі, добре пропеклися і такі пухкенькі. Ось такий у мене вийшов великий, пухкий, повітряний, з ароматом меду та карамелі медовик. Мій медівник вже готовий, вже пропитався. Дивіться, який тортичок. Рецепт коржів дуже вдалий. Мені сподобалось. Головне, що швидко, бо іноді не хочеться так заморачуватись, як ото з розкатними коржами. Хочеться так, щоб раз, два і смачно, і готово. Блін, вони такі пропитані. Я їх мазала звичайним заварним кремом з мукою. Такі м'якенькі, ніжненькі, дуже смачно. Я рецепт пропишу в дописі грамовки, але я ж кажу, я брала подвійний, тобто у мене вийшло 4 коржі на велике деко. Дуже круто. Рецепт.